Сьогодні ховаємо людей, буде похорон цієї родини, яка загинула. Хочу сказати, що стан постраждалого такий. 16-літній хлопчик перебуває в лікарні, він буде там залишатися ще декілька тижнів, як кажуть лікарі. Крім цього, одну жінку вже виписали, вона лікується амбулаторно, а інша жіночка, на жаль, перебуває ще в лікарні, але життю постраждавших ніщо, на щастя, не загрожує.
Трамп закінчився, почалися шахеди. Росіяни одразу після перемовин на Алясці вчинили воєнний злочин у Харкові. Прогноз на осінь і зиму дав командир підрозділу 57-ї бригади Денис Ярославський. Чи зайшли росіяни в Куп'янськ? День міста та День Незалежності під землею. Про головні події війни та не тільки в Харківській області за тиждень далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, діліться думками в коментарях і підписуйтеся на наш канал. Ворог активізувався на півночі Харківщини. Генштаб ЗСУ декілька разів за тиждень інформував про близько десятка боїв на південно-слобожанському напрямку на добу.
Бачимо постійну активність росіян у Вовчанську, де противник намагається зламати нашу оборону. Також бачимо, як росіяни активізувались в районі Липців. Зараз в районі Липців ситуація стабільна, ворога там було зупинено.
Складними залишаються обставини на Куп'янському напрямку. Кількість боїв там не зменшується тижнями. Майже щоденно у зведеннях Генштабу фігурує сам Куп'янськ, а також найближчі передмістя – Голубівка та Мирове. Військовий оглядач інформаційного спротиву Костянтин Машовець поінформував, що ворог проривався до крайніх північних вулиць Куп'янська. Сили оборони там контратакували. Попри значні зусилля, які докладають росіяни, суттєвих змін на мапі бойових дій не відбувається. Команда аналітиків Deep State востаннє оновила мапу фронту на Харківщині 16 серпня, відзначивши просування росіян поблизу Зеленого Гая та на Борівському напрямку. Американський інститут вивчення війни протягом тижня здебільшого спростовував різноманітні заяви окупантів про примарні успіхи. Ледве зійшовши з червоної доріжки на американській Алясці, російський диктатор Путін віддав наказ повернутися до терору цивільних в Україні. У Харкові 18 серпня сталася велика трагедія та цинічний російський військовий злочин.
Внаслідок удару щонайменше 4 дронів по п'ятиповерхівці в індустріальному районі у місті Харкові загинуло 7 людей, в тому числі з них двоє – це діти, півторарічна дівчинка та 16-річний хлопець. 20 людей отримали відповідні поранення.
Згодом кількість постраждалих зросла до 24. Завали на місці розбирали 150 рятувальників більш як добу. Мер Харкова Ігор Терехов опублікував відео атаки на житловий будинок, уточнивши: 5 шахедів заходили з різних боків. Удар був цілеспрямований по мирних людях, які спали. Загиблу родину, батьків, дітей, їхню бабусю поховали у четвер, 21 серпня. А російська армія тим часом продовжила повітряні нальоти, лише збільшуючи кількість і розширюючи номенклатуру озброєння. У ніч на 19 серпня Україну вже атакували 5 крилатими ракетами зі стратегічних бомбардувальників Ту-95, 5 іскандерами та понад 2 сотнями шахедів. У ніч на 21 ворог залучив понад 600 засобів повітряного нападу, більш як півтисячі безпілотників, а також десятки крилатих Х-101 і калібрів. Дістали навіть до Закарпаття, поціливши по американському підприємству Мукачевому. Аналізуючи такі наслідки нібито мирних перемовин, українські військові закликають не розслаблятися.
Всі нормальні люди, в тому числі військові, також сподіваються на мир. Ми розуміємо, що війна це треба завершувати. Але саме страшне, це коли ти очікуєш на якесь явище, наприклад, на мир, та розслабляєшся, тому що фух, ну це зимою точно будемо зустрічати Новий год без стрільби. Путін не піде на це, тому що йому потрібно там Крим, Донбас і там навіть ті території, які він нещодавно присвоїв. Все. Зеленський на це не піде, то я вважаю, що може нічого і не відбутися. Ну, тоді ми повинні готуватися к стандартному варіанту розвитку подій. Це всі міста зимою будуть атаковані ракетами і шахедами. Енергетична інфраструктура буде розвалена, потому що 500-700 ударів на добу не видержить ні одна засоби ППО. І зима, будемо сподіватися, пройде не така морозна, а нормальна, як у тому році, коли теж була проблема. Це реальність.
На тлі безперервної загрози з неба життя в Харкові продовжує переміщуватися під землю. Цьогоріч мерія повідомила, усі святкові заходи для Дня Харкова, Дня Державного прапора та Дня Незалежності відбудуться в метро. Задля цього протягом вихідних зачинятимуть окремі станції на всіх трьох гілках підземки. У місті області продовжують створювати підземні школи та лікарні. Уже за півроку кількість школярів, для яких знайшлися парти в укриттях, має сягнути 100 тисяч.
Планується у нас 1 вересня в офлайн або змішаному форматі більше 50 тисяч учнів вийти. Значить, наголошую, в цьому році у нас було лише 15 тисяч. Ну і плюс ще щодо ведення підземних шкіл, це нам додасть ще ресурсу біля 40 тисяч дітей ми зможемо вивести в офлайн або змішану форму. Тому десь ми розраховуємо на 1 січня біля 100 тисяч, щоб дітей мали змогу навчатися в офлайн або в змішаному форматі.
Окупанти намагаються просочитися до Куп'янська. Нюанси щодо подій різняться у військовій адміністрації, оборонців та аналітиків. Проте все зводиться до того, що ворог максимально наблизився до адміністративних меж міста та продовжує наступ, не знижуючи активність.
В Куп'янську в них, незважаючи на те, що вони малі групи проходять, якогось там скажімо так, тих успіхів, про які вони розповідають, там немає. Вони вже там кілька місяців розповідали, що вони там що то не в північній частині міста стоять і вже хазяєва. Це не так, але в принципі знов таки, будемо чесні, росіяни там зараз ще недостатньо втратили моменту для того, щоб відкотитися і почати зализувати рани. Все ще триває активна фаза.
Військовий аналітик інформаційного спротиву Костянтин Машовець назвав ситуацію на Куп'янському напрямку складною та тривожною. За його даними, росіяни вже прориваються на північ райцентру.
Он прорвался в двух местах. Вот здесь район городского кладбища и заправки «Укравтогаз». И вот здесь две улицы, Мечникова и Мичурина. В течение нескольких крайних суток ВСУ контратаковали вот здесь вот в районе улиц Мичурина и Мечникова и несколько потеснили противника, ограничив его вклинение. Вот. Однако вот в районе кладбища и Укравтогаза заправки они удержались, штурмовые группы противника удерживают и в Мирном. Вот. Ну, смысл понятен. Действия этих противника, командование 6-й армии стремится как можно глубже обойти Купянск с севера и северо-запада, вот, чтобы заблокировать не только вот эту дорогу, которая на Великий Бурлук ведет, на Дворичную, из Купянска, но и на Чугуев. Ситуация довольно сложная и тревожная для купянского направления. Реальная, значит, есть возможность, что войска противника прорвутся. Почему? Потому что, насколько я понимаю, ВСУ недостаточно здесь сил и средств.
Проте в місцевій РВА поки що не підтверджують появу окупантів безпосередньо в Куп'янську. Хоча від того ситуація в місті не стає набагато кращою. Воно під постійними обстрілами та атаками FPV-дронів.
В самому Куп'янську є певні сили, які саме для того і розташовані, для того, щоб стримувати ворога і не давати йому заходити. Але, безумовно, ворог знаходиться поруч і точно намагається через села там Радьківка, Московка, намагається заходити в місто Куп'янськ, але на сьогоднішній день інформації щодо його присутності у нас немає. В Куп'янську самому вже менше тисячі людей населення залишається, в самій громаді трохи більше, ніж 1800, но якщо ми говоримо про ті 5 громад, які розташовані на лінії фронту, то на сьогоднішній день ще залишається в цій небезпечній зоні близько 4400 людей.
Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайки, шерте відео. Слідкуйте за подіями разом з новинами «Об'єктив». Незламні разом!